Прокуратура Нью-Йорка висунула офіційні обвинувачення Луїджі Манджоне, підозрюваному в убивстві керівника страхової компанії UnitedHealth Group Брайана Томпсона. Його звинуватили за одинадцятьма пунктами, зокрема в убивстві першого ступеня та акті тероризму. В обвинувальному висновку сказано, що молодик убив Томпсона з наміром вплинути на політику компанії шляхом залякування або примусу.
This was a frightening, well-planned, targeted murder that was intended to cause shock and attention and intimidation.
Це було жахливе, добре сплановане, цілеспрямоване вбивство, метою якого було шокувати, привернути увагу, а також залякати.
Адвокат Манджоне Карен Фрідман Агніфіло відмовилася від коментарів.
The class of twenty sixteen is truly defined by its inventive, pioneering mentality that accompanies a strong commitment to Yummy tradition.
Обвинувачений походить із заможної американо-італійської родини. Він здобув освіту в елітному університеті Ліги Плюща, спеціалізувався на комп'ютерних та інформаційних системах, водночас висловлював антикапіталістичні погляди. Голову UnitedHealth Брайана Томпсона було вбито четвертого грудня на Мангеттені, коли той йшов до готелю «Гілтон» на щорічну інвестиційну конференцію. Манджоне ж затримали дев'ятого грудня в Пенсильванії у Макдональдсі. UnitedHealth Group заявила, що обвинувачений не був клієнтом цієї страхової компанії. Як повідомило кілька агентств новин, на гільзах, які знайшли на місці злочину, були вирізані слова «заперечувати», «захищати» і «скидати». Припускають, що це слова з книги дві тисячі десятого року, яка критикує страхову галузь під назвою «Відстрочення, заперечення, захист. Чому страхові компанії не виплачують позови і що ви можете з цим зробити?». Для деяких американців Манджоне став кимось на зразок національного героя, який виступив проти медичних страхових компаній, які часто не виплачують компенсацій. В інтернеті відкрили збори грошей на адвоката. До того ж, два режисери вже оголосили про плани зняти про Манджоне та проблему загалом документальні фільми. Утім, комісар поліції Нью-Йорка Джесіка Тіш сказала, що ніщо не може виправдати вбивство.
У тому, що скоїв Манджоне, немає жодного героїзму.
There is no heroism in what Mangione did.
Це справді був безглуздий акт насильства.
This was a senseless act of violence.
Це був холоднокровний і розважливий злочин, який забрав життя людини, а також наразив на ризик мешканців Нью-Йорка.
It was a cold and calculated crime that stole a life and put New Yorkers at risk.